Привіт-привіт! Рада вас сьогодні знову бачити. У нас зараз почався Олімпійський тиждень. Ви вже всі передивилися відео, сподіваюсь, про Олімпіаду і вже знаєте, що це таке. І давайте згадаємо, що ж є символами Олімпійських ігор. Звичайно, це Олімпійський вогонь, а також це Олімпійські кільця. Їх п'ять, як пальчиків на руці. Один, два, три, чотири, п'ять. Вони різнокольорові.
Це синій колір, чорний колір, жовтий колір, червоний колір та зелений кольори.
І сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаву аплікацію, але не тільки аплікацію. Сьогодні ми з вами спробуємо дуже цікаво помалювати. А як саме, ви зараз і побачите. Але для початку давайте подивимось, які ж матеріали потрібні для сьогоднішнього заняття. Ну що ж, матеріали для вас батьки приготували, почнемо з вами працювати. Листочок поклали ось так. І якщо у вас односторонній папір, будемо намащувати цей трикутничок на білому. Якщо двосторонній, як в мене, то з будь-якої сторони. Намащуємо трикутничок і дивіться, як ми його приклеїмо. Нижній гострий кінчик на самому-самому низу. Бачите? З самого-самого низу. Так, так у нас вийшов з вами трикутничок. Бачите, як морозиво ріжок. Далі закриваємо клей і будемо працювати з фарбою. Але спочатку у нас є непотрібний аркуш паперу. І ми дивіться, що з ним робимо. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Опа! Він перетворився на колобок. Дивіться, обираємо сторону, яка найбільше зм'ята, бачите? А там, де більш гладенька, беремо ручкою. Вам допоможуть батьки. Тепер беремо жовту фарбу в водичку, далі беремо жовту фарбу і намащуємо з найбільш м'ятої сторони. Ось так, гарнесенько так змащуємо. Змащуємо, змащуємо. Ось, бачите? Угу. І тепер поклали пензлик, тримаємо однією ручкою і другою ручкою, дивіться, по центру ось так будемо топати. Прям як зайчики. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Бачите, який гарний у нас вийшов колобок. Далі миємо пензлик і беремо, промакуємо його, щоб не змішалася фарба. Ось так, бачите? І беремо помаранчеву фарбу. Помаранчевою фарбою ми ось так, прямо поверх жовтої, добре намащуємо, бачите? Прямо поверх. Ось так. І будемо малювати таку шапочку. Дивіться, як наче морозиво. Топ-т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 оп. Бачите, якщо не вистачає, можна ще додати фарби. І знову топ-топ-топ-топ-топ. Бачите?
Ось таке гарне морозиво у нас вийшло. Так? І останнє миємо з вами пензлик, знову його промакуємо і будемо брати червону фарбу. Червоною фарбою ми намащуємо поверх помаранчевої. Ось так прям гарно. І що ми робимо? Дивіться, найвища точка, бачите верхівку? Отак, топ. І потім ось так донизу. Бачите? Ось так, щоб у нас уже весь вогонь був, бачите, який гарний. Жовтий, помаранчевий і червоний. Ось такий олімпійський вогонь у нас з вами вийшов. Нехай робота підсохне і дуже чекаю на ваші роботи. Будемо розпочинати олімпіаду.
До нової зустрічі!